Вітаю вас всіх. Сюжет буде про Польщу. Це їхні парки такі красиві. От. Я сам з міста Харкова, так що мені є з чим сравнити харківські парки, типа Стрелка, типа парк Шевченка, типа Центральний парк. І це у вас польські парки я покажу. Ну, це таке маленьке тут містечко, тут населення дев'ять тисяч всього лиш населення. Но тем не менее парк есть. Всякі развлекаловки для деток. Таке якесь воно тут. Скворечники висять, он везде там есть. Птички. Но сейчас саме цікаве буде чуть пізніше. Дерева ось тут підписані. Бук посполитий. Який-то. Я не зря за... почав балакати за місто Харків, тому що я знаю, яка там чистота в городі, де там мусорки на кожному углі стоять. Такі тут развлекаловки є. Ну тут теж мусорки є. Ну тут сьогодні неділя. Е, м, Большинство магазинів не працює. Може, і уборщики не працюють. А тепер саме цікаве. О, от вам Євросоюз. Ну, може, це единичный случай. Ну, не знаю. В Харкові я такого не бачив точно. Всем привет. Город Вєрушов.